А дозвольте запитання. От ви згадали про Тайру, пані Світлана, ну, Маріуполь, храм Петра Могили, який ми будували в Маріуполі, якщо ви були, український. І коли Тайра приходила, та й багато українців туди приходили, ми його будували з Сергієм Оробцовим. Ну, багато наших українців приходило, я особисто бачив Тайру. Я про націоналізм. От нам Європа весь час, весь гарний націоналізм, тільки був український поганий. Вони нам так казали, от насправді. Оце перше питання. І друге, яке ставлення от до російської мови у вас, отут, у Львові? Я б хотів з собою порівняти, як ви це відчуваєте. І я розумію, коли люди тільки виїхали, але коли людина живе рік тут, і от я б вашу думку і ваше ставлення до цього питання, до мовного, воно мені так болить, я все-таки ваше от хотів би почути. Дякую.
Я вас розумію прекрасно, і мені здається, що це риторичне питання. Звісно, в мене ставлення категорично негативне. І будь-які маніпуляції з приводу того, що там на фронті хлопчики воюють українською мовою чи ще щось таке, я взагалі не вважаю це питання дискусивним. Я взагалі вважаю, що просто людина, яка продовжує говорити мовою ворога і не може вивчити мову тієї країни, в якій вона живе, чиїми благами вона користається, то в неї просто вона позбавлена інстинкту самозбереження. Насправді.
Як реагувати на російську мову, коли звертають? От що робити? Посилати.
Коли до вас звертаються, говоріть, що ви не розумієте. Переходьте на англійську.
Don't understand, excuse me, please. Ну, Thank you so much.
Да. Я так завжди роблю.